І Ілларіон Павлюк, мій колега, журналіст, документаліст вже в нашій студії. Вітаю вас. Окрім того, ви є бійцем розвідувального батальйону МВС «Гарпун», про який, направду, мало хто знає. Зараз розповісте, чому такий він секретний саме цей батальйон. Пізніше будемо говорити про причини, через які ви пішли на війну, тому що кожну із причин ви так художньо описуєте, читала всі чотири причини, п'яту причину ви зараз дописуєте, я сподіваюся, що розкажете. В кожних із цих причинах є якийсь свій символізм і розповідь про те, що насправді відбувається там на війні. І ми про це все поговоримо трошечки пізніше, але спочатку хотілося б, щоб ви розповіли, власне, про сам цей батальйон, які в нього були задачі, чому нині його розформовують, тому що є інформація про те, що він буде розформований.
Він фактично розформований вже. Секретний він був через те, що це розвідка, через те, що завдання, які виконував підрозділ, вимагали певної секретності, власне, і тих, хто був частиною цього підрозділу, і, власне, самої структури, її існування як такої. Це розвідувальний підрозділ з гарною підготовкою бійців, з важливими завданнями, які виконували.
Що це було за завдання? Як готувався цей підрозділ? Ви до ефіру говорили про те, що туди набирають людей не з вулиці, не просто так, тому що це є дійсно секретний підрозділ, і за певним алгоритмом туди потрапляють і бійці, власне.
Підрозділ виконував завдання Служби безпеки України, хоча формально був в структурі МВС. Набирали туди людей виключно за рекомендацією когось, хто вже служив в підрозділі, просто з метою безпеки, для того, щоб в підрозділ не потрапив розвідник іншої держави. І, власне, як я туди потрапив, мені ще як журналісту поталанило років 8 назад познайомитися з двома людьми, які зараз були заступниками комбата, які, власне, причетні до створення підрозділу як такого. Я коли дізнався, що вони вдвох щось створили, мені захотілося до них приєднатися, бо довіряти командирові – це дуже важливо.
Як відбувалася сама підготовка? Тому що зазвичай це там 2 тижні на полігоні, можливо, трошечки більше. Розвідників готують по-іншому. Якщо є можливість трошечки секретів розповісти.
Я поставив, мабуть, з півдесятка підписів під різними документами про нерозголошення. Що я можу сказати?
Так.
Готували дуже добре. Були спеціальні інструктори надзвичайно високого рівня, може найкращі в Україні, які готували Протягом понад місяць, це тільки їх курс тривав, дуже, дуже хороший, дуже якісний курс, де була там і медична підготовка на найвищому рівні, і спеціальна розвідувальна, і стрілкова. Власне, ніколи в нас нікого не поспішали закинути на передову без того, щоб переконатися, що людина готова. В мене так трапилось, що я прийшов наприкінці березня, і моя ротація була лише в липні. Тобто я тривалий час готувався, була можливість окремо з групою своєю тренуватися і готуватися до тих завдань, які ми виконували.
Угу.
І це одна з сильних таких сторін цього батальйону, що дуже хороша підготовка, справді. Я коли стикаюся з відгуками людей, які десь мобілізовані чи десь ще служили, розумію, що мені страшенно поталанило, бо в мене таке враження, що я був в американській армії.
А як психологічно готували? Тому що з того, що ви описували у Фейсбуці, ви часто спілкувалися із місцевими мешканцями, тому що ви заходили на окуповану територію.
На окуповану не заходили.
Це була сіра зона, так? Тобто між...
Ми працювали в сірій зоні і, відповідно, працювали з місцевими в тих населених пунктах, які, ну, так би мовити, на передку, да, на передньому нашому краї, де за ними вже через пустир там починається неконтрольована територія.
Угу. Угу. А як вас вчили реагувати, наприклад, на такі випадки, коли люди, пам'ятаєте той випадок, коли принесли 3-літрову пляшку меду, так, бійцям, яка потім вибухнула, так?
Угу.
То коли люди там приносять якусь їжу місцеві, як вас вчили реагувати? Чи ви за зоровим контактом могли зрозуміти, що ця людина, скажімо, можливо, хоче завдати шкоди військовим?
Оскільки в нас ми не стоїмо на блокпостах, в нас є база, де ми базуємося, до нас неможливо прийти з медом.
Так.
В принципі, неможливо взяти і зайти в підрозділ.
Може, під час спілкування.
Відповідно, якщо б хтось щось приніс, цю людину відразу перевіряли б ті співробітники підрозділу, які відповідають за безпеку, за контррозвідку.
Угу.
Ну, неможливо таке, ніхто не дозволить просто прийти щось передати. Ті волонтери, з якими ми співпрацювали, то були перевірені люди, яких вже давно знали і знали, що їм можна довіряти. Тобто це виключено.
Що стосовно зорового контакту, скажімо, з людьми, чи бачили ви, що вони можуть там здати якусь інформацію стосовно вас?
Угу. Ну, такий досвід був, коли ми брали участь у перевірках місцевих мешканців, шукаючи коригувальників, наприклад, серед них.
Угу.
Чи зрозуміло по людині відразу? Відразу зрозумілі її погляди.
Чи зрозуміло, передається людина інформацію на той бік чи ні, це вже складніше, бо людей, які там не є українцями, я б сказав, навіть за поглядами, і в принципі самоідентифікують себе як русські і хотіли б бути росіянами, їх багато, але це не є злочином.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, знайти серед них тих, хто передає кудись інформацію, це вже технологія, якої нас вчили, але розповісти її в ефірі – це просто дати рецепт людям, що робити, аби вас не впіймали.
Ну так, я зрозуміла, так. Ми можемо подивитися відео одні. Ми говорили про те, що ви описуєте причини, чому ви пішли на війну. Причина четверта. Там є цікаві моменти, хочеться обговорити. Я пропоную подивитися це відео із начіткою. Далі повертаємося до студії.
Причина четвертая. Швейцарская гвардия. Я сам себе швейцарский гвардеец. Я не служил в армии, не имел боевого опыта, не имел оружия и в случае войны оказывался в лучшем случае просто мобилизованным новобранцем, а в худшем – гражданским в зоне боевых действий. Меня не устраивало ни то, ни другое. Я хотел быть способным защищать свою страну, не фигурально, а буквально, и эта причина сыграла не последнюю роль. Теперь у меня есть подготовка, боевой опыт, военная специальность, полный набор снаряжения и оружия. Да, боевое оружие, которое совершенно легально можно купить в Украине, что бы там ни говорили те, кто страшно этого боится, потому что думают, что этого нет. Вы не можете купить только пистолет и оружие с автоматическим режимом стрельбы. При этом, когда готовили нас, огонь очередями нам просто-напросто запрещали, как бесполезный, кроме определенного довольно узкого спектра ситуаций. Я к тому, что иметь не просто охотничье, а боевое оружие дома можно абсолютно легально. Вот почему лучше, чем мечтать о швейцарской гвардии, нужно просто идти воевать. Воевать, возвращаться, легально приобретать оружие, держать это все в готовом состоянии и жить дальше, понимая теперь, как именно и в каком качестве будете защищать свою страну, если ситуация ухудшится. «Видите, что вы наделали?» – говорит женщина лет 50, обводя рукой сплошь побитый осколками двор. «Каждый день мины во двор падают». «Мы здесь при чем?» – искренне удивляюсь я. «Вы что, не слышите, откуда летит? Из Горловки вас обстреливают». «Не знаю, ничего не знаю, а только без вас такого бы не было». «Разве ж мы начали?» – говорю. «Не знаю, кто начал», – бурчит она. «А кто кричал «Путин, веди войска», – спрашиваю. Мой напарник, известный антиквар из Львова, в разговор не вмешивался. Его дикий акцент в русском явно пугал местных жителей. «Послушайте», – продолжил я, – «мы же с вами учились в советской школе». «Да», она разом как-то приосанилась, мол, вот именно, наконец-то правильные вещи говорите. «Так что же вы забыли значение слова «предательство»? Судя по ее округлившимся глазам, как раз в эту секунду она вдруг вспомнила. Что нужно делать, когда на твою землю пришел враг? Продолжаю, чувствуя себя армейским замполитом. Не знаю, совсем сникла женщина. Не знаю ничего.
«Я бы пошел воевать», – вдруг тихо сказал мне ее муж, оставшись с нами наедине. «Только чем? Не голыми же руками. Вот был бы пулемет, не лопатой же в самом деле». «А вы к нам приходите, — говорю, — пулемет мы вам найдем. Пойдете?» Дед испуганно взглянул мне в глаза, поняв, что ступил на тонкий лед. Пробормотав что-то невнятное, он ретировался, оставив нас с напарником вдвоем. Вот вам и причина номер 4. Хочешь мира – готовься к войне. Теперь эту латинскую пословицу нужно учить в первом классе. Впрочем, самое интересное и неожиданное для меня была причина номер 5. О том, что она существует, я узнал, уже придя служить в батальон.
Це такий уривок, але, знаєте, мене вразив, коли я читала всі ці уривки, вразила фраза про те, що там звикли поважати силу. Чому насправді мене так вразило? Тому що ми теж, як журналісти, коли їздили на звільнені території, ми бачили, як люди реагують і на журналістів, і як реагують на військових. І знаєте, от в мене й досі так в голові, пам'ятаю випадок у Щасті, коли обстрілювали, і коли військові підходили до будинків, а люди там у підвалах знаходилися. І, ну, ці люди, ясно, що не люблять українських військових, і вони почали там щось на них кричати. Один із військових Айдару, здається, там, ну, так з силою щось на них крикнув. Мене це дуже так шокувало тоді. Я кажу, ну як ви можете так із ними спілкуватися? Як так? Це ж теж люди. Вони кажуть, ви розумієте, що вони по-іншому не сприймають. І дійсно цей чолов'яга заліз одразу собі в цей підвал і більше не вилазив. Це такі от, для мене це був такий от, знаєте, просто падіння якихось світів двох. Я не могла зрозуміти, як люди можуть бути схожими просто на... Ну, вони їх порівнювали, вони для них були як собаки, якщо чесно. І це жахливе просто порівняння. Ви також із цим стикнулися, і ви це описували у одному із своїх вражень. Як ви можете це пояснити?
Це дуже прикре таке враження моє від того, з чим я стикнувся, що справді силу поважають набагато більше, ніж вічливість, взаємоповагу якусь.
Угу.
Як це пояснити? На мій погляд, на жаль, ми маємо такий феномен, коли в Україні існує певна кількість людей, географічно вони здебільшого знаходяться там, на Сході, і сьогодні на окупованих територіях або близько до них, яким ближче не українська ментальність, російська, я б сказав. На моє переконання, нація – це ментальність в першу чергу. Вже потім все інше. Але в першу чергу це якийсь спосіб бачення світу, який ти можеш прийняти, можеш ні. І якщо для людини сила є більшою цінністю, ніж свобода, то це не українська ментальність просто. Вона інша. І, власне, в тому проблема, що Є Україна, де ми прагнемо будувати якісь демократичні європейські цінності, і для нас це важливо надзвичайно. Є в Україні велика кількість людей, які компактно проживають в певному регіоні, яким це не цікаво. І для яких треба окремі правила для того, щоб вони були щасливі і прийняли цю владу, цю країну. Таке в мене склалося враження. Я хотів би, щоб я помилявся, бо це насправді дуже страшно. Я завжди за свободу, демократію, я категорично проти, щоб людей ділити на якісь сорти. Але те, що я реально побачив там, тебе поважають тоді, коли ти перестаєш бути ввічливим чоловіком, а просто стаєш людиною з автоматом. І ця повага не є просто страхом. Ця повага раптом вона виглядає як щира, вона триває якийсь час. Тобто ми, ну, словом, я журналіст, продюсер, мирна людина, змушений був заходити у двір до незнайомого мені чоловіка, просто піднявши автомат, тому що він був проти, щоб ми оглядали його дім.
Та. Угу.
Але ми точно знали, що працюють коригувальники на цій вулиці. І найбільший мій подив був пов'язаний з тим, що коли ми вже пішли, давно пішли від того діда, і вже півдня минуло, і потім зустріли його знов, то він махав нам рукою і казав: хлопці, бережи вас Бог, російською мовою. Як це пояснити? Ну, це те, що нам лишив у спадок Радянський Союз, це те, що було зроблено колись, на моє переконання, свідомо, коли йшло це штучне змішування народів і населення там Донбасу. І це те, з чим зараз треба мати справу і думати, що робити.
Якщо на силу, скільки триває, скільки часу займає, щоб поговорити з цими людьми? Знову ж таки, апелюючи там до власних журналістських досвідів, коли ти приїжджаєш на територію, десь 2 години проходить, поки людина заспокоїться і може вже чути аргументи. З вашого досвіду, скільки займало часу, щоб говорити з людиною не емоціями, а вже аргументами?
У нас не було 2 годин.
Та? Можливо, у вас швидше це, звісно, відбувалося.
Дивіться, ситуація така. Наша група виходить в сутінках в сіру зону.
Так.
Ми йдемо через населений пункт Український. Ми чуємо, як за забором телефонує дядько кудись комусь і каже: «Вот, пошли солдатики в зеленку».
Угу.
Ми чуємо, як в іншому будинку кажуть: «Вот двоє під моїм забором сейчас». І ось за 3 години холм, де ми знаходимось, чітко накривають з мінометів. Ми розуміємо, що накривають нас.
Угу.
Ми розуміємо, що це не якийсь ворожий коригувальник підійшов близько, бо ми, власне, для того і вийшли, щоб він не підійшов. Ми дуже добре контролюємо всі підходи до населеного пункту.
Крім того, що ми не знаємо, що відбувається за парканом, який в 300 метрах від нас, там, чи в півкілометрі, і чи не наводить хтось звідти. Тобто в цій ситуації ти не можеш собі дозволити прийти і 2 години, стоячи по той бік забору, казати: ну, будь ласка, ми все ж таки зайдемо, бо може все ж таки ви коригувальник, може ми знайдемо щось, що вас скомпрометує. В цій ситуації ти підходиш, кажеш: доброго дня, ми до вас зараз зайдемо, перевіримо, чим швидше подивимось, тим швидше підемо. Людина каже: ні, йдіть в баню, не хочу нікого бачити, я взагалі вас всіх не визнаю, що ти робиш? Ти заходиш. Іншого виходу немає, бо завтра твою групу той коригувальник накриє вже на цей раз влучно. Тому в мене немає досвіду спілкування з ними 2 години. На жаль, я просто бачу реакцію людей. І я ще таке зробив дивне для себе відкриття. Ті люди, яких ми зустрічали з українськими поглядами, які нормально сприймали те, що Україна бореться за свої території, за свою державність, вони не лишилися там, де їх будинки обстрілюють кожного дня. Вони переїхали бодай на сусідню вулицю. А якраз люди з психологією, куди я переїду, бо я тут 80, скільки там 40 років на шахті, а мені вже 80, то вони ненавидять, власне, все українське. Це якось дивно. Тобто ті, хто там за Україну, вони щось роблять. Ну, вони не стануть жити там, де падають міни в їх огород кожного дня. В них ніби відкриті очі, вони бачать і розуміють, звідки ці міни летять. Бо, ну, розумієте, ви не можете не знати, звідки вона прилетіла міна. Її чутно. Ти чуєш, вона ось з Горловки прилетіла. Тобто, але інша категорія людей, вони там сидять. Вони кажуть, ми нікуди не поїдемо, бо там, я не знаю, якісь причини, які порівняно з життям, які вони можуть щоночі втратити, взагалі, ну, їх не варто навіть перераховувати. У мене тут дім, там, не знаю, корова. Вони кажуть, це ви в усьому винні. Ми кажемо, ми чого? Ми, ну, не ми це почали, не ми кричали «Путін, віді війська», не ми вас обстрілюємо.
А що вони на ці аргументи кажуть?
Коли вони кажуть, коли б вас тут не було, вони б не стріляли. Бо їх бачення ідеального світу, воно абсолютно нереалістичне. Вони не хочуть в ДНР. Вони кажуть, ми не дурні, там все набагато дорожче, там можуть на вулиці схопити там і розстріляти за якоюсь підозрою чи в підвал кинути. Ні, ми туди не хочемо. Вони не хочуть, щоб ДНР не було, бо ДНР – це бізнес, туди можна возити продукти і продавати. І вони це роблять. Вони хочуть, щоб не було українських військових, щоб лінія розмежування від того не пересунулася, щоб вони і далі могли робити свій маленький бізнес, але не стріляли. Така дитяча мрія, щоб все лишилося, але ніхто не стріляв, ніхто не боровся за цю землю і так далі. Тобто в них немає реальних якихось реалістичних побажань. Я б зрозумів їх, якби вони сказали, а ми віримо в ДНР, ми за них, і ми тільки нас пустіть, і ми туди втечемо, там ви нас не пускаєте, чи якась інша причина. Вони не йдуть воювати за ДНР, вони не намагаються туди втекти. Ну, тобто вони якось собі придумали, щоб їм було зручно.
Ну, от ви говорили про те, що чи бачать, звідки прилітає, так, умовно кажучи, але варто визнати, що часто і українська сторона стріляє у відповідь. На вашу думку, як журналісти, тому що тут цікаво, ви є і військово, тобто ви є і добровольцем, ви і воювали, але ви водночас лишаєтеся журналістом, і я вірю, що у вас ментальність журналіста все одно лишається, говорити правду. На вашу думку, чи варто не приховувати українській стороні про те, що вони дійсно теж дають обстріли у відповідь і іноді дійсно потрапляють і в якісь будинки, так? Чи варто про це все ж таки відкрито говорити, щоб та сторона, яка знаходиться, яка не вирішила, та, яка от каже, що всі брешуть, щоб вона теж розуміла, що українська сторона каже правду?
Я не можу підтвердити, наскільки часто українці влучають в якісь будинки, бо я не був на тому боці. Так? Те, що я знаю з один з моїх товаришів, який прослужив 8 місяців на Сході, він брав участь так само, як інструктор в підготовці групи, там, ну, нашої маленької, там, моєї групи, де було 5 людей.
Угу.
І він нам казав, те, що на його переконання, правда, він казав, що б вам не казали, ви маєте знати, якщо вас десь навіть затиснуть вогнем, так що ви голову підняти не зможете, але буде стояти, наприклад, танк серед будинків, ніхто вас не підтримує вогнем, ніяка артилерія ніколи свідомо не відкриє вогонь по об'єкту, який знаходиться в населеному пункті.
Угу.
Це він сказав, він був в цьому переконаний. Я не можу з власного досвіду це заперечити або підтвердити. Я вірю, що ніхто не лупасить по центру міста спеціально, бо я бачив очі тих людей, які там воюють. І я знаю, що вони... Я не вірю, що вони це роблять. Це треба мати якийсь надвисокий рівень цинізму для того, щоб робити так, щоб влупити саме в жилий район навмисно. Але, звісно, з свого журналістського досвіду я розумію, що на війні не буває снайперської точності в усьому, і снайпери в тому числі можуть схибити і так далі. І, звісно, це може відбуватися. Якщо ми знаємо про такі факти, я вважаю, що варто говорити. З іншого боку, в принципі, треба це робити в межах якоїсь інформаційної політики, якої на часі, на моє переконання, немає. Бо, наприклад, як називати той бік? Хто вони? Сепаратисти, росіяни, бойовики, загарбники, окупанти. Кожен журналіст вирішує, як він хоче. Кожен редактор, як йому ляже просто на серці.
Кожна редакція, так.
Я навіть не впевнений, що є якісь чіткі проговорені стандарти в редакціях, щоб хтось сів, обговорив, як ми їх називаємо. Принаймні, не в усіх. Тобто, в нас немає навіть в елементарному інформаційної політики, на відміну від росіян.
Я не знаю, що буде, якщо ми до того добавимо, зараз ми розшукаємо, де ми влучили, де ми схибили, де у нас снаряд, мабуть, залетів десь в місто. І давайте ще про це розповідати, і в принципі ми все розвалимо. Тобто це треба робити, але треба робити заразом з інформаційною політикою, заразом з тим, щоб ми домовились про те, як кого називати, як реагувати і так далі. Я хочу підкреслити, що, звісно, немає ідеальної ситуації, коли ти живеш в місті, яке на лінії вогню, і жоден снаряд до тебе в дім ніколи не прилетить. Такого не може бути. Я, в принципі, не розумію людей, які там лишилися, бо якщо в тебе є сім'я, є діти, це твій обов'язок вивести їх з зони бойових дій.
Ви як журналіст бачите більше деталей, ніж, знову ж таки, звичайний військовослужбовець. Свого часу ви були автором фільму «Рівень секретності 18» про міфи, про розвінчування міфів Другої світової. От на вашу думку, які от ви зараз, з того, що ви побували на фронті, так, які ви зараз бачите міфи і які би от, можливо, ну ви як документаліст, звичайно, все це бачили і вже в голові, я впевнена, складаєте якийсь свій сценарій, можливо, наступного фільму, який ви зробите, коли там закінчиться війна або там під час війни. Що би ви зробили про цю війну?
Ну, ми зараз якраз в той період, коли ці міфи лише творяться. І творяться вони завдяки тому, що кожен вважає свою картину світу кінцевою і правильною. Це людська натура. Тому ясно, що людина, яка десь була мобілізована в частину, де половину людей пили, а інша намагалися кудись втіктися з тієї військової частини, в неї своя картина світу, і далі залежить тільки від свідомості людини, чи подумала вона перед тим, як кричати в Фейсбук «пропало все, які будуть наслідки», чи не подумала. І відповідно створюється такий міф. Я можу говорити лише про те, що бачив я. Це якимось чином, можна сказати, що це теж міф в тому плані, що це те, наскільки мені поталанило, те, де я був, і те, що я побачив. Мені поталанило. Я не бачив, те, як то кажуть, аватарів їх називають, так, п'яниць з характерним кольором обличчя на передньому краї. Там, де ми були, то, в принципі, за кілька кілометрів лишалися всі, хто вживають спиртні напої. Те, що бачив я, що коли ми поїхали, в нас був виїзд в радіорозвідку, відповідно, ми приїжджали на блокпост до наших хлопців, і це був день ВДВ, і їхній командир десантник. Я не очікував там, в принципі, побачити притомних людей, але у людей стояла дволітрова пляшка пива на 8 чи 10 здорових чоловіків. І те, що я бачив, це люди, які свідомо прийшли виконувати свій обов'язок, вони не п'ють, вони не ниють, вони дуже добре, дуже Сумлінно ставляться до виконання своїх обов'язків з дуже високою моральною планкою. Тому я не вірю, наприклад, що ті хлопці сказали б, що, здається, танк стоїть серед дев'ятиетажок, фіг з ним, давайте спробуємо його дістати. Я не вірю в це. Я радше вірю в помилку, яка може бути, наприклад. З іншого боку, там мій підрозділ, мені так само повезло. У нас, коли виходив командир і казав, так, треба в бойовий вихід 15 людей, хто хоче, то у нас не так, як в кіно, значить, вийшли шестеро з лави. В нас всі хочуть. І він казав, давайте так, хто згідний лишитися? Добре, ніхто не згідний. Давайте так. Хлопці, ну давайте, хто був минулого разу, ви підете наступного, зараз врешті-решт треба чергових лишити там в частині. Тобто, тому в мене абсолютно такі позитивні враження, гарна підготовка, у нас на найвищому рівні бойовий дух, у нас не було людей, які прийшли, не усвідомлюючи, для чого вони прийшли. Тому я можу сказати, що зараз всі крики пропало, все, то міфи і все прекрасно. Ну, те, що я бачив, було прекрасно. Те, що я бачив, це дуже надзвичайно жорсткі і агресивні відповіді наших на будь-які обстріли з боку бойовиків. Дуже результативні. Ми потім читали зведення радіоперехоплень, і ми знаємо, що вони несли втрати. Ми відслідковували, особливо коли там ми когось виводили на в сіру зону коригувальника, наприклад, ми відслідковували, які збитки ми зробили там на тому боці. Те, що я бачив, це те, що з того боку дуже багато росіян, кадрових військових. Їх дуже добре чутно, в них окремі радіоканали, і ніколи не підробиш цю характерну вимову, і дуже чітко можна зрозуміти, що вони кадрові військові, а не просто найманці чи якісь казачки, чи хто завгодно. От, і відповідно для мене це війна з Росією, де Україна дає дуже гідну відсіч, і де лише дві речі стоять перепоною для того, щоб ми вирішили цю проблему один раз і назавжди. На моє переконання, це нестача рішучості взяти на себе відповідальність просто у керівництва цієї країни для того, щоб вирішити цю проблему. Бо дипломатія, мені здається, очевидно, вона провалилася вже. Бо коли зараз, під час перемир'я, я, який був дуже короткий час на фронті, втратив двох побратимів, і один з них був мій друг, то це, мабуть, що гинуть багато людей все ж таки. І друга річ, яка нам заважає, крім того, що ми не можемо рішуче все зробити, це те, що в нас немає єдиного якогось розумного центру керування всім цим ресурсом. Що відбувається? Людина прослужила півроку, провела там, здобула кваліфікацію, демобілізувалася, все, свій досвід забрала з собою. Нікого вона не навчить, бо немає цієї системи. Ніхто не перевів її ще на 2 місяці, цю людину служити в якийсь центр підготовки чи на будь-яких інших засадах продумати це. Цього не відбувається. Відповідно, людина навчилася, як, не знаю, як ходити так, щоб не зривати розтяжки, як ходити так, щоб не стати мішенню для снайпера. Демобілізувалася, і поїдуть нові люди, і своїм життям знову будуть за це платити, за цей досвід. Відповідно, через те ж відбувається те, що між іншим, через те, що йде реструктуризація МВС, розвідницького батальйону «Гарпун» більше не існує. Ну, в принципі, це безглуздя. Я не уявляю, скільки, але точно розумію, що дуже багато грошей витрачено на те, щоб нас навчити. Я розумію, скільки роботи виконував наш підрозділ. І я розумію, що от зараз, от сьогодні вночі, там десь в околицях Горлівки, можна переходити доволі вільно з Горлівки там на наш бік, бо там немає нашого підрозділу, де він стояв. Як можна це допускати? Це друга проблема, яка і створює те, що цей конфлікт стає затяжним з усіма ознаками затяжного конфлікту, коли люди вже призвичаїлися там жити, ми призвичаїлися тут жити і звикати, що там є війна і так далі.
Дякую вам за розмову.